Всім привіт! Наприкінці квітня я записав відео, в якому застеріг вас про прийдешній небезпечний період для торгівлі. Минуло чотири місяці, і я хочу повернутися до того відео і показати, чому я так думав і що сталося за фактом зараз. На скріні ви бачите зверху графік на поточний момент на початок вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Знизу скріншот з відео з ринком на той момент. Це чотирьохгодинний фрейм, тому ми будемо більше говорити про позиційну трендову торгівлю. Кожен трейдер хоче заробити швидко і багато. Це реально, але тільки за кількох умов. Перше, на ринку має бути сильний тренд. Друге, трейдер повинен знайти місце закінчення корекції в цьому тренді. Третє, трейдер не повинен розглядати контртрендові угоди і по максимуму утримувати трендову позицію. Здавалося б, все просто і зрозуміло. І ось у тому відео чотирьохмісячної давнини я говорив про те, що ці умови, які я тільки що описав, більше не актуальні. Перед цим на ринку був сильний бичачий тренд з імпульсами. Багатьом вдалося заробити на цій ділянці, оскільки ринок давав швидко і багато. Ментальна пастка, яка спрацювала після закінчення імпульсів, у тому, що багато хто все ще продовжував чекати тренду, намагався спіймати закінчення корекції та зайняти позиційку в лонг. Все почалось з того, що в якийсь момент ринок не зміг продовжувати будувати трендові моделі, тобто оновлювати екстремуми. Після цього стало дуже ймовірно, що почався флет. Якщо ви подивитеся моє відео про фази ринку і структуру флетів і трендів, лінка буде в описі, то дізнаєтесь, що крім стандартного флету є розширення діапазону. Це найгірше, на що може потрапити трейдер, особливо після яскравого тренду. Якщо коротко, розширення діапазону – це флет з кількома помилковими пробоями або вниз, або вгору, або і туди, і сюди. Тобто щоразу, коли ринок малював дно корекції і навіть розворотні сетапи в лонг, покупці могли в надії знову заходити в позиції в лонг, після чого ціна оновлювала екстремуми вниз з пробоєм. Це завжди відбувалося з виходом великого об'єму і великої від'ємної дельти, що говорить про сплеск агресивних продажів.
У нашому випадку це стоп-лоси покупців, які продають свої збиткові позиції на покупку. Це й викликає хвилю агресивних продажів. Після такого шоку ринок доволі швидко відновлюється і покупці потрапляють ще в одну страшну пастку. Вони купували ринок знову, що з їхньої логіки виглядало правильно, адже вони сподіваються на продовження аптренду. Але ціна залишається у флеті, поглинає всіх покупців і знову йде до попереднього лоу. Зупиняється там, даючи шанс покупцям увійти в ринок знову в очікуванні аптренда, і після цього знову пробиває ціну на високому об'ємі донизу, швидко відновлюється і нібито знову починає аптренд. Такі маніпуляції відбулися шість разів протягом чотирьох місяців і, напевно, морально, фінансово спустошили покупців, адже вони щонайменше шість разів потрапляли в пастку, і причина всього одна – покупці ще, все ще вірили в швидке відновлення аптренда, займали позиції, не помічаючи те, що ринок спочатку перейшов у фазу флету ще тоді, чотири місяці тому, у квітні, а починаючи з травня почався період розширення діапазону. Зверніть увагу на те, що і продажі теж не розвиваються, тобто найімовірніше в цей момент у продавця не було активної великої позиції, інакше він би обов'язково спробував реалізувати її з прибутком на імпульсах вниз ще глибше. Як показує практика, у більшості флетів відбуваються від двох до трьох розширень, після чого ринок готується перейти в тренд. Тобто зараз якраз той момент, коли покупці максимально виснажені, продавці можуть бути вже в пастці, і за чотири місяці цілком могло вистачити часу накопичити нову сильну позицію. Зараз основний рівень локального продавця, який заважає зростанню ціни, знаходиться в районі п'ятдесяти дев'яти шістдесяти однієї тисячі за біткоін. І поки ця зона не пробита, тобто зараз на цей момент ціна п'ятдесят шість п'ятсот на момент запису цього відео, а зона продавця п'ятдесят дев'ять шістдесят одна тисяча. І поки вона не пробита, ще можливі відновлення продажів. Але якщо ми проб'ємо цю зону вгору, то можливо саме цей момент передуватиме початку нового імпульсу вгору. Так, ми все ще знаходимося у флеті, тобто не слід чекати прям дуже великих трендових рухів, але Судячи з фону ринку, з того, що відбувалося останні чотири місяці, ми все ближче і ближче до того, щоб дійсно розпочати якийсь тренд. Причому це може бути як тренд вниз, так і тренд вгору, дивлячись е, на те, що накопичив, е, хто накопичив позицію в цьому діапазоні. Стежимо за ринком, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб оперативно реагувати і отримувати інформацію про розвороти ринку і про розвороти тренду. Посилання буде в описі. Також я зараз запустив телеграм-бот з сигналами. Можна слідкувати за поточною ситуацією всередині дня, отримувати рівні. Скоро вийде оновлена версія з додатковими сигналами та ще з додатковою ідентифікацією тренду, що будуть давати більш якісні сигнали, рівні. Тому підписуйтесь, лінки в описі, стежте за трендами всередині дня. До нових зустрічей, бувайте!